Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Хто сказав, що смачні кабаноси можна купити тільки в магазині? Сьогодні доведу, що вдома вони виходять ще кращими. До фаршу додаємо 1 столову ложку копченої паприки, 1 столову ложку сушеного чеснику, 1 чайну ложку чорного перцю, 1/4 чайну ложку мускатного горіху, при бажанні трошки пекучого перцю, 1 чайну ложку з горбочком солі, 50 мл води. І все ретельно перемішуємо. Фарш вкладаю у бутилку з насадкою 1 см і видушую такі невеличкі ковбаски. І таким чином видушуємо всі ковбаски. Ковбаски видушували в деко на